Десятки комунальних підприємств від перших днів війни стали єдиним механізмом. Прибирали, озеленювали, відбудовували та навіть встигали допомагати і заспокоювати інших харків'ян. Як наслідок, місто, що знаходиться зовсім поруч із країною-агресором, регулярно потерпає від ворожих снарядів, стало взірцем охайності та чистоти для усієї України. Ба більше, навіть під час найскладнішого опалювального сезону Харків був із теплом, водою та всіма іншими комунікаціями.
Я понимаю, что нашу Украину надо спасать, поэтому я решил, никуда не уезжал, работал, ну, все время работал. Снабжаю Харьков водой на ледновских резервуарах. Вот, ну, все, что от нас зависит, все мы делаем. Так что я думаю, вода будет в Харькове.
Комунальники кажуть, героями себе не вважають. На це жартують, просто немає часу. Адже навіть у відносно спокійних та непостраждалих районах Харкова роботи чимало й зараз.
Ми початку війни відповідали за те, щоб у мешканців Олексіївки були забиті вікна ОСБ. Ось це те, чим ми займалися з початку березня. Більш ніж 10 тисяч. Дивіться, стандартний будинок п'ятиповерховий, 4 під'їзда. Це 60 квартир по 3 вікна. Це вже 180 вікон, тільки один будинок.
Дуже люблю свою роботу і працюю на благо міста Харкова. З перших днів війни нікуди не виїжджала, не глядачи на це, що я на Північній Салтівці. Зараз знімаю квартиру, будинок зруйнований.
Ваш будинок?
Да. Ну, поки що зовсім неізвісно, що там.
Мер Ігор Терехов каже, саме завдяки комунальним працівникам місто продовжило своє безперебійне функціонування. Попереду чимало роботи, та з такими відданими працівниками не лякають жодні складнощі.
Дуже вдячний всім нашим дворовим робітникам, дуже вдячний усім нашим комунальщикам, комунальним службам, які, незважаючи на усі жахи війни, працюють і працюють на відмінно. Хочу усіх привітати зі святом, побажати вам міцного здоров'я, щастя, гарних емоцій. Хочу побажати, щоб якнайшвидше ми перемогли і наступив мир.
За відданість своїй справі та високий професіоналізм гості свята отримали медалі, подяки та пам'ятні дипломи.
Також з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства для гостей влаштували святковий концерт.
Єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна.
Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Новини Харків.